Культура страхування, день 84. Тема правил дорожнього руху пішоходів, ремарка. Дуже часто відключають світло і не працюють наші світлофори в багатьох містах. І регулювальники, поліцейські стоять і регулюють діяльність, як мають приїхати автомобілі. І посил, крик, бажання, прохання людей, і щоб вони запам'ятали це питання, посил для пішоходів. Можна переходити дорогу тільки тоді, коли регулювальник стоїть до вас спиною. Це єдина можливість переходити дорогу, де стоїть регулювальник, який регулює проїзд автомобілів. Я також не знав, я також не розумів. Але правила дорожнього руху написані кров'ю, смертю, і тому прохання їх, не моє прохання, до себе самі задайте питання, ви хочете жити в цьому житті, хочете заробляти, веселитися, чи ви хочете помирати? Кожен день збивають когось. Просто, ну, це жахливо. Подумайте.